Добрий день, любі діти! Діти, незабаром ми будемо святкувати День матері. А чи приготували ви подарунки своїм мамам? Тож давайте зробимо для них приємне. Нам знадобиться готовий шаблон парасольки, 6 кружечків жовтого кольору та білі смужки, клей. Спочатку зберемо наші ромашки. Треба смужку намастити за кінчик і ось так склеїти. Ось у нас вийшли такі пелюстки. Тепер на жовтий кружечок їх наклеїмо. Ось так у нас вийшло. Беремо другий кружечок, добре намастимо його клеєм і наклеїмо зверху. У нас вийшла ось така ромашка. Робимо таких 3 ромашки. І зараз почнемо збирати нашу подаруночок. Треба парасольку наклеїти на картон. Наклеїли парасольку і тепер треба намастити серединку нашої квіточки, наклеїти. А перша, друга, і ось так третя. В День матері бажаю краси насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла й натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи. Дітки, чекаю ваше фото робіт. До зустрічі!